Зрозумій Семе, Гамелі і Бріджет це лише імена, що я таке, я сутність вимирання. Тож, тепер, знаючи це все, ти маєш два варіанти на вибір: отримати кулю один із них. Ти не повернешся, якщо це станеться тут. Це як виток у потебіччя. Проте ні. Це не один із варіантів. Вбивство тебе було б жахливою помилкою. Я знаю це краще за інших. Останній стрендінг вже почався. Розрив утворився від мого пляжу. І пляжів в кожної душі Америки. І скоро він буде затоплений величезним потоком антиматерії, який бере початок тут. І за мить цей світ зникне, знищений вибухом, великим вибухом. Тож, це веде нас до твого першого вибору. Не робити нічого, залишитись тут зі мною і стати свідком кінця світу. Дивитись, як все горить? Разом зі мною, допоки згасне останній вогник. Звучить не так погано, чи не так все одно світу залишилось надовго, а є ще другий варіант: розширяючи мережу, ти типу, поєднав людей та їх пляжі разом, об'єднав у велике ціле, як оце кіпу. Та зробивши це, ти також прив'язав їх до мого пляжу, того пляжу, де я відкрила ворота у потобіччя. Ти не в змозі зупинити прийдешнього. Проте, якщо ти покінчиш зі мною і звільниш пляж, вірогідно тобі вдасться зупинити поширення. Ти, можливо, зможеш запобігти останньому стрендингу. і людство буде жити, аби померти іншим разом. Тоді це не повинно закінчитись тут, але повинно. Пляж переречений, все одно достатньо All подивитися, аби зрозуміти це. Тому ми маємо розірвати наш зв'язок. І все. Yeah. Кінець дестрендінгу. Yeah. Ти не в змозі зупинити неминуче. Шосте вимирання відбудеться або сьогодні, або завтра. Ти можеш зустріти кінець з гідністю швидко, чисто і за мить, або боротися дарма. Добре, знаючи, що очікує в фіналі. Ось твої варіанти. Ти зберігав це весь цей час. Можливо, ти ще маєш шанс зупинити цей кошмар. Ти об'єднав світ. Ти Маєш право вирішувати. Потягни мотузку або розріж петлю. Та що б ти не робив, не вагайся. Я готова. Сем стренд. Роби свій вибір. Зачекай. Я не знаю, що робити. Звісно ж, знаєш. Після всього як можеш не знати.